Вікторе, чим мотивував своє рішення суд? Яких спостерігачів від Партії регіонів не допускали на дільниці? І яка була перевага до цього на вашу користь?
Дивіться, саме по собі абсурдні ситуація знову ж таки в чому? Що невже в нашій країні хтось повірить, що на виборчій дільниці не допустили представників спостерігачів, офіційних спостерігачів Партії регіонів або офіційних спостерігачів Тетяни Засухи? Коли ви ж знаєте, адміністративний тиск в регіоні був, ну, в даному випадку в 94-му виборчому округу контролювалося вся і все. Саме цікаво не це, саме цікаво в протоколах, оригіналах протоколів дільничих виборчих комісіях є підписи спостерігачів від Партії регіонів і підписи спостерігачів від Тетяни Засухи. В оригіналах протоколів є. А на чому ґрунтувалися рішення судів? Що нібито прийшов ще один спостерігач, нібито прийшов ще один спостерігач від Тетяни Засухи, і їх не допустили на цю конкретну дільничу виборчу комісію, де вже були їхні спостерігачі. Ви зрозуміли? Один нібито виходив, інший заходив. Така невеличка ротація. От. Але в правдивість цього, звичайно, ніхто не вірить. Насправді, фактично, як це відбувалося? Я був свідком цих всіх подій. Під Обухівський районний суд підвезли групу людей в автобусі. Це робилося вночі, мені здається, в 10-11 годин ночі. От, ви знаєте, всі погані справи, як вони робляться. Так? От, і в цьому автобусі прямо на колінах писалися ці акти про те, що когось там не допустили. От. Саме цікаве те, що фактично ці всі акти сфальсифіковані. Вони всі сфальсифіковані. Тобто всі рішення судів ґрунтуються на тому, що фальсифікувалися документи, вони неслися в суд, і вже суд, як під копірку, писав оці всі рішення.
Якою була ваша перевага до цих подій?
По оригіналам протоколів дільничих виборчих комісій 9620, 650 голосів.